Я на першому поверсі, а ті, що там загинули, от і всі загинули, 10 людей. О, ну так, і все, ну і третій поверх теж пострадав, і четвертий.
Ганна Федоренко – мешканка будинку на Стрийській, куди влітку влучила російська ракета. Пенсіонерка пригадує день ракетного обстрілу.
Ми були вдома, і внук каже: бистренько, бабуся, бо то щось там гримить. І ми так всі роздіті вибігли, слава Богу, і той удар. Там ще кішка була в мене, мулечка. Думаю, заберу кота, а воно мене такою хвилею, як вдарило від вікна до туди аж в коридор.
Такий вигляд мали будинки на Стрийській 6 липня минулого року. У день влучання найбільшої руйнації зазнали ось ці чотири будинки. Тоді загинуло 10 людей, 42 людей отримали поранення. Пані Ганну також посікло осколками. А це ті ж будинки після аварійно-відновлювальних робіт. У будівлях відновили дах, перекриття, встановили нові вікна та вхідні двері. Перший етап відбудови завершили. На черзі другий – це реставрація фасадів і внутрішні роботи. Будинок Ганни Федоренко пошкодило найбільше. Він був зруйнований на понад 70%. Жінка, яка сама виховує трьох онуків, показує свою квартиру зараз.
Двері так вигнуло нам. О, так. Ну тепер тут. Тут теж вибило двері, вибило в туалеті, вибило кухні. Теж то все, тут ж нічого нема. В кімнаті, воно то хлопці тут, ті, що працюють, я так поняла, що, бо я їх не бачила. Ну, все, пічку розбило, вон пічка, бачите, була.
Пенсіонерка розповідає, після вибуху з її квартири, де вона прожила більше 50 років, залишилися одні стіни, все розбито і знищено. Наразі у квартирі встановили нові вікна. Тепер жінка чекає на компенсацію від міста, аби зробити ремонт помешкання.
400 тисяч дають ніби на ремонт, але воно, ну, ремонт може буде, а меблі, то все треба, і мойку, і та все треба. Може вложуся, не знаю.
Перший етап відбудови чотирьох будинків, які найбільше зазнали руйнації, тривав 8 місяців. Наступний етап – реставрація фасадів. Оскільки будинки є пам'ятками архітектури, для робіт з реставрації зараз розробляють проєкт, розповідає заступник мера Львова Любомир Зубач.
Тут ми будемо йти шляхом, що мешканцям буде даватися компенсація, там, при умові, що вони ці кошти потратять, власне, дійсно на ремонт своїх квартир, для того, щоб будинки були, ну, скажімо так, відновлені повноцінно. Ми хотіли би ці всі роботи, щоб були зроблені до початку наступного опалювального сезону, тобто десь осінню, середини осені.
Допоки тривають відновлювальні роботи, пані Ганна та інші мешканці чотирьох будинків, які найбільше пошкодило внаслідок обстрілу, живуть або в орендованому житлі, або ж у модульному містечку. Витрати на житло їм компенсовують з міського бюджету. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.